Добрий день, шановні члени екзамінаційної комісії. Я, Дмитро Козій, вашій увазі представляю дипломну роботу, виконану мною за темою «Дослідження та програмна реалізація методів підтримки продажу човнів». Продаж човнів є окремою сферою, яка заслуговує уваги, тим більше зважаючи на кількість водойм, які є в Україні, а також у світі. Такі човни можуть мати дуже різні типи та розміри. Відповідно, дуже різних користувачів з дуже різними потребами потрібно задовольнити відповідними програмними засобами, враховуючи особливості човнів порівняно з автомобілями, надаючи гнучкий пошук для цього. Проте важливим кроком під час виставлення власного човна для продажу є визначення умов такого продажу, з яких головною є встановлення вартості човна. Зважаючи на специфіку ринку та потребу в нових продавцях човнів, тобто розширенні ринку, необхідно в обов'язковому порядку такий програмний засіб забезпечити рекомендаційною функцією, яка б могла запропонувати продавцю адекватну вартість для його човна. Саме на цьому було зроблено акцент в роботі, зокрема під час визначення мети роботи, яку ви бачите на слайді. Для того, щоб досягти мету, потрібно було виконати ряд завдань. Ці завдання стосуються як окремо програмного забезпечення підтримки продажу човнів, так і відповідного інструментаря прогнозування вартості продажу човнів. Під час огляду веб-застосунків підтримки продажу човнів було розглянуто програми boatsales.com.au, AutoRio та Boat24. Враховано їх основні можливості та спосіб підтримки цих можливостей. Визначено основні недоліки, а також як результат встановлено ті характеристики програми, які мають бути відмінностями програми, що розроблюється. Виключними особливостями розробки програми в роботі є наявність можливості створення добірок човнів, рекомендування вартості продажу човна для власника. Для створення інструментаря прогнозування вартості продажу човнів був запропонований відповідний метод, який на основі ознак оголошення про продаж човна визначає створення і навчання моделі як ансамблю дерев рішень Random Forest, що дозволяє провести рекомендаційне оцінювання вартості човна для формування підсумкового оголошення, формує наукову новизну роботи. Порівняння під час вибору веб-фреймворків для розробки програми підтримки продажу човнів зведено до веб-фреймворків Django та Laravel. Обидва є дуже потужними рішеннями для створення веб-застосунків. Підсумково обрано Django, адже цей веб-фреймворк має кращу підтримку високого трафіку, що дозволяє краще масштабувати проєкт в подальшому, окрім того, дещо більша кількість засобів підтримки безпеки та за рахунок мови Python кращий рівень підтримки машинного навчання.
У процесі моделювання роботи з програмою підтримки продажу човнів було визначено ряд сценаріїв для користувача, на основі яких було побудовано діаграму прецедентів, яку показано на слайді. MySQL є системою керування, що забезпечує роботу з даними у вигляді підтримки відповідної бази даних, яку структуровано нижче. Ця система є широко відомою, а тому має високий рівень підтримки, робота з Django її достатньо потужно інтегрована, а сам інструмент не вимагає сплати за використання. Безпосередньо ж повноцінну схему бази даних продемонстровано на слайді. Порядок роботи з програмою підтримки продажу човнів визначається діями користувача та охоплює ряд складових, доступ до яких визначається і вибирається користувачем. Початково доступ забезпечується до пошуку оголошень про продаж човнів, який відкривається за замовчуванням при зверненні за базовою адресою веб-застосунку. Тоді далі можна обрати будь-який розділ меню, що доступний і показаний на схемі, та продовжити роботу вже саме з ним, після чого далі обрати будь-який потрібний. З розділу меню добірки доступна можливість переглянути всі добірки човнів, які створив авторизований у програмі користувач. Тоді можна натиснути на потрібну та відкрити сторінку такої добірки. З цієї сторінки можна відредагувати добірку човнів, можна вилучити цю добірку човнів, переглянути перелік човнів у ній, а за кожним човном отримати інформацію про те, яка кількість переглядів уподобань є у човна, та вилучити човен з добірки, якщо це необхідно. На сторінці оголошення про продаж човна розташована вся інформація про човен. Можна також подати заявку на придбання човна, можна отримати інформацію про власника човна, написати йому запитання, перейшовши таким чином до розмови з ним. Під час публікації нового оголошення про продаж власного човна потрібно задати всі необхідні дані, включаючи, зокрема, матеріали, з яких виготовлений човен, додати необхідні фотографії. Але верхня частина включає визначення мінімальної частини оголошення, включаючи довжину човна, його ширину, рік виробництва, регіон та локацію його розташування, що дозволяє натиснути на кнопку для оцінювання вартості продажу такого човна. Після цього натискання інформація на сторінці доповнюється рекомендованою ціною. Під час експериментального дослідження прогнозування вартості продажу човнів розглянуто запропонований метод та його альтернативи у вигляді окремого дерева рішень та методу опорних векторів. Дерево рішень найкращий результат прогнозування вартості продажу човнів дозволили отримати у тому випадку, коли на вхід подано 7 вхідних ознак, наявних у вибірці та перетворених таким чином, як це було зроблено у запропонованому методі.
Найкращі результати в такому випадку отримано за показником RMSE та MSE. Проте за показником MAE найкращий результат було отримано тоді, коли дерево рішень має 5 вхідних ознак. Окрім того, дерева рішень мали кращі результати прогнозування вартості продажу човнів порівняно з методом опорних векторів. При використанні запропонованого методу застосування Random Forest призвело до зменшення показника MAE в першу чергу. Ансамбль дерев побудований з 500 дерев. Найкращим результатом отримано за показником MAE при п'яти вхідних ознаках із значенням 0.001075. Порівняно з найкращим результатом дерев рішень це зменшило показник MAE на 17%. Останній слайд містить висновки за роботою. Доповідь завершено. Дякую за увагу.